Вадим Ковальський отримав народний фідбек. 2 місяці тому, після опублікування матеріалу громадської організації "Іноземець не раб", сотні тисяч глядачів побачили, хто такий Вадим Ковальський.
Вообще не понимаю, где я сейчас, как тут оказался. Только был в Праге, а уже в Италии. Вообще без понятия, друзья. Поменьше пейте, чтобы таких случаев не появлялось.
Громадська організація "Іноземець не раб" опублікувала другу частину цієї резонансної справи, де йдеться про нових обманутих українців, які звернулися до організації "Іноземець не раб", яка займається проблемами заробітчан і ошуканих українців в Чехії.
Він сказав, що добре, я вам вишлю гроші за той тиждень, і так і пропав. Но я його страмила, кажу: "Вадім, ця подруга вернулася через 2 місяці в Україну. У неї, коли почалася війна, у неї забрали двох синів на фронт. До речі, один в плену, другого не знаємо де. Но він так і не віддав. Обіцяв: скиньте номер карти, я вам вишлю, і так і не вислав.
До того ж, до організації "Іноземець не раб" надійшли заявки від працівників готелю УНО. За їхньою інформацією, дружина Вадима Ковальського Анна Вензель влаштувала туди на роботу жінок і теж їм не виплатила кошти.
Скільки кожній із вас не виплатили коштів станом на сьогодні?
Мені 42,5 тисячі за 352 години з половиною.
Я Марія, і мені десь близько 40 тисяч, я точно не пам'ятаю, скільки я там мала вже просто годин.
Що вона вам говорила?
Бо в неї немає грошей, вона нам гроші не дасть.
Громадська організація "Іноземець не раб" докладе всіх зусиль, щоб повернути гроші людям, яких ошукало подружжя Ковальських, та намагатиметься відновити справедливість, а винних притягти до відповідальності.
Хто якось зв'язаний з цією родиною Ковальських, Анною або Вадимом, ні в якому разі не вступайте з ними ні в який бізнес, а тим більше ніколи не рекомендую на цих людей працювати, тому що в цих людей на першому місці це є кошти. Якщо вони не зароблять свої кошти, які мають з вас заробити, то вони вам не заплатять ваші чесно зароблені кошти.